Так, Андрюха решив не отставать, решив урівнять счет. Диви, яка пачка! Андрюха, соберись, фрикціон. Фрикціон. Давай. Диви, диви, диви. Диви, диви. Оп. О.
Вільно, глянь.
Диви, на, витягуй, ну мені ж важко, бо вистрибне зараз. Диви. Пацак не зламай, бо сказали, новий купиш. Ну і що? Давай, давай, давай. А на що взяла?
На блешню.
О, молодець. Давай, освобождай її, щоб не було як з тією. Зараз інструмент бігом беру. Щас. Щас, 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 щас. Що, Андрюха?
Пасті, Глянь, пасті.
Держи ж її. Та держи ж її.
Подожди.
Та за шию хорошо візьми, а це ще не вміє, да? Рибу брати ще. Щукарь неопитний.